Дякую. Я був один із тих небагатьох депутатів, хто голосував проти пенсійної реформи. І поясню чому. До речі, пан Тігіпко це сам визнав. Насправді пенсійна реформа лише погіршує права пенсіонерів, як цих нинішніх, так і пенсіонерів наступних. Раз. Ви ж самі людям відповіли, що на сто гривень там вони будуть отримувати менше. Друге. Ви весь час говорите про вирішення проблеми дефіциту пенсійного фонду. Пане Тігіпко, чому ви вирішуєте проблему дефіциту пенсійного фонду за рахунок пенсіонерів? Чому ви іншим способом не вирішуєте цю проблему? Ну от, наприклад, е, От, наприклад, ви розказуєте про те, що ви будете створювати робочі місця. За день до пенсійної реформи ви проголосували зміни до бюджету. Ви інформуєте суспільство, інформуєте Верховну Раду, що чотирнадцять мільярдів гривень ви додатково заробили коштів. Скажіть, будь ласка, людям, скільки з цих чотирнадцяти мільярдів гривень ви передбачила, передбачили на створення робочих місць для молоді? Я дам відповідь: жодної копійки. На правоохоронні органи підняли сімсот мільйонів. Із чотирнадцяти мільярдів сімсот мільйонів віддали на міліцію, на ес бе у, на прокуратуру, на розвідку, на створення робочих місць для молоді жодної копійки. На придбання житла для молоді, хоча б у кредит, жодної копійки. На дітей війни, про яких ви тут печете, жодної копійки. І ви розказуєте, що, бачите, немає грошей. Далі. Ви кажете, от і соціолог каже, і ви кажете, доводите з цифрами в руках, що наші жінки на двадцять п'ять років живуть довше після виходу на пенсію. Але, можливо, живуть на двадцять п'ять років, але як вони живуть? Ви гляньте на наших жінок-пенсіонерів і гляньте на пенсіонерів закордонних. Я сам особисто бачив пару з Ізраїля. Йому вісімдесят чотири, їй вісімдесят. Вони як молоді бігають по курортах. Ви можете уявити нашу бабу, діда вісімдесят років, щоб їздив по курортах? Да ви з вашими реформами їх шістдесят років, вони згортаються, як горбаті ходять від тієї роботи багаторічної, гнуться в полях, гнуться на коровниках, де ще залишились, і потім на сімсот гривень, чи як моя мама, дев'ятсот п'ятдесят гривень пенсію отримує. Чому ви розказуєте, ваша пенсійна реформа вирішує проблеми дефіциту пенсійного фонду, але головне, що вона не усуває, це соціальної несправедливості. Як були блатні пенсіонери, так і залишаються. Як були, людина вік працювала, дев'ятсот гривень отримує, і той, хто не працював, так само буде отримувати однаково. Де ваша справедливість? Ви тричі в Верховній Раді казали, що ви відмовляєтеся від ідеї обмеження пенсій для пенсіонерів. Тобто у нас сьогодні, і каже, каже, бачите, настрій такий в Верховній Раді. Люди добрі, а чому настрій такий в Верховній Раді? Бо двісті депутатів пенсіонери у Верховній Раді. Навіщо вони там потрібні? Гнати їх у шию звідти треба. Пенсію отримує, зарплату отримує, нічого не робить і, бачите, і ще й голосувати не хочуть. Яким чином я бачу вирішення проблем пенсійного фонду? Є три головні складові. Перше, коли ви розказуєте, що в нас кількість людей, які працює, дорівнює кількості пенсіонерів, це правда.
Але при цьому ви забуваєте сказати, що з двадцяти одного мільйона працездатного населення сім мільйонів українців працює за кордоном. Вони не платять податків до бюджету України, бо ви людей вигнали своєю політикою шукати копійку за кордон. А якби вони працювали в Україні, вони платили податки і мали б можливість сплачувати собі на пенсію. Тобто головне, що має робити уряд, з отих мільярдів, які він заробляє, тратить на створення робочих місць, щоб дати людям роботу і зарплату, а не піднімати пенсійний вік. Друге, підвищення фонду заробітної плати. Коли в нас олігархи за сотні мільйонів купують квартири в Лондоні, а люди по півтори, по дві тисячі гривень отримують зарплати, звідки будуть внески до пенсійного фонду? І третє, і третє, Сергій Леонідович, якщо ви як віце-прем'єр не знаєте, я як рядовий депутат вам розкажу. І третє, легалізація зарплати. У нас половина економіки, половина зарплати в тіні. І ви замість того, щоб виводити її з тіні, замість того, щоб легалізувати, а виведення з тіні – це не підвищення штрафів, про які ви говорите, а це зниження податків на фонд заробітної плати. Щоб люди чесно платили зарплату, вони не повинні платити величезні податки. І тоді вони будуть зацікавлені платити чесну зарплату. Ви цього не робите. Ви в олігархів не забираєте їхні мільярди, бо вони вас знімуть з роботи. Ви не легалізуєте зарплати. Ви не легалізуєте зарплати, бо ви звикли тільки репресивними методами працювати і переслідуєте тільки тих, хто не платить откати влади. Ви розказуєте за повернення Пе Де Ве. Я вам розкажу, позавчора у мене була зустріч з сільгоспвиробником Чернігівської області. десять мільйонів гривень Пе Де Ве людина не може отримати два роки. Йому кажуть, вернемо гроші, коли тридцять п'ять відсотків отката віддаси. Оце таке ваше автоматичне повернення Пе Де Ве. Тобто з такою реформою ми не вирішимо жодних проблем пенсійного фонду. І з таким урядом теж.